Цю лінію. Чи можна вважати, ті ж римляни казали, що після того не означає внаслідок цього. Чи означає це пряму спадкову лінію? Чи це той вітер, який підхоплений, що це, ну так би мовити, книжкове знання, яке дістається з полиці, а яке не дістається з, зі своєї землі, зі свого повітря, зі своєї культури? Я розумію, що ви вважаєте, ваша є друга версія. Тоді відстоюйте.
Я, е, бачите, коли я доводжу і показую, що всім відома зі шкільної лави лісова пісня – це властиво українська версія легенди про Грааль, то в чистому вигляді, абсолютно. Тобто там всі збіжності з Граалевою легендою, як її у перших лицарських романах у Кретьєна де Труа викладено, там повністю повторюється вся, вся схема, весь сюжет. От інша справа, що це дуже цікава і дуже оригінальна версія. Це гностична містерія, історія перетворення духа в душу. Ну, знову ж таки, щоб, щоб пояснити, як і чому мені довелось би переказувати книжку, а цього робити ні в якому разі не варто, принаймні для того, щоб зберегти інтригу. Але штука в тому, що, бачите, давайте все-таки не забувати, що Леся Українка, чий літературний псевдонім, як, як ми вже, як ми вже з вами попередньо домовилися, є фамільним, родовим, це літературний псевдонім її дядька Михайла Драгоманова, і який підписувався, виїхавши на еміграцію, підписувався Українець. А Драгоманов був якраз дуже цікавим релігієзнавцем, дуже глибоким, його праці, знову ж таки, теж у нас не, не публікувалися і не перевидавалися. І дуже цікавим в тому, дуже глибоким і зацікавленим дослідником українського, релігійності українського середньовіччя. І от він якраз доводив, що ось ці перші, ну сказати б, гностичні, ну, названі єресями, або ще жіночими єресями, так уже зовсім презирливо, ось ці от дуалістичні, гностицизм як лінія раннього християнства, от вона е, йшла не тільки на захід, е, у Прованс і Лангедок, де дала літературу, де, де дала міф куртуазного кохання, трубадурів і потім усю європейську традицію любовної літератури. А гностики йшли з Балкан і в Русь Україну. І, власне, народна українська релігійність за українськими середньовічними апокрифами, що їх досліджували Драгоманов, Франко, Сумцов. Ну, тоді це все ще досліджувалося. В колі, в середовищі, в оточенні Лесі Українки це все ще було відоме.
Що, власне, українська середньовічна релігійність також є богомильською. На те є цілком певні докази, на те є, на те є студії над українськими апокрифами, на те є студії над українськими переказами, українською народною міфологією і так далі, і так далі. Інша справа, що потім, як відомо, значить, прийшов гегемон, і після того вже всі, тобто коли студії над цією середньовіч лицарською релігійністю на Заході спокійно собі продовжилися і дійшли врешті-решт до, до, до пошлого Дена Брауна, то у нас просто традицію Франкову, Драгоманову, Сумцовську, традицію ось цього дослід... ось цих от е, релігієзнавчих студій було перервано. І слава Богу, що маємо лицарський міф Лесі Українки, і слава Богу, що маємо ось цей пам... її пам'ятник тій релігійності, котру її середовище вважало автентично, питомо українською сказати б. От, а ну, за мин... наше взагалі пересічне, пересічні наші релігієзнавчі знання, ну, скажімо так, дуже мізерні, звичайно, тому що за ці дев'яносто років, про які я говорила на початку, тут, як казав булгаковський герой, в кожному окне по атеїсту. І, відповідно, ну, тепер треба починати з якихось дуже базових речей, щоб пояснювати, чим відрізняється гностицизм від ортодоксального християнства і, і хто там в чому мав рацію, а як це все так, так відбулося.
У мене є така фінальна для цього шматка репліка. Той наш великий земляк і водночас неприхований українофоб Михайло Булгаков сказав, що рукописи не горять. Це, мені здається, абсолютною помилкою, тому що вони горять. Ми це спостерігали, і горять вони без, безповоротно, але водночас можливі певні зусилля окремих, як уже вище було сказано, культурних героїв із реконструкції. Мені здається, що цю тезу, принаймні, цю тезу із цієї спадковості від богомілів, якщо від богомілів до Південної Франції, то,
Від богомілів до Південної Франції, від наших богомілів до Південної Франції, дистанція.
то, то, в то, то, то в такому разі припустити, що інфільтрація, ну тут все ж таки значно ближче до Балкан, ніж до, до Франції. Вважаємо, що ви цю тезу довели.